Усім привіт! Вітаю вас в вложику, влогмасі. Я не знаю, коли вийде це відео, але вирішила зняти. Ми зараз їдемо перший раз з Вікторією в епіцентр на різдвяний ярмарок. Подивимось, що там є. Так, камеру для себе ми в машині. І погуляємо трішки. Зараз я вам покажу то своє чудо-чадо.
Вікторія, що ти можеш сказати? Ти готова до популярності? Що? Ти народжена стати зіркою? Ну, добре, дивися мені. <laughs> Так, мені дуже сильно сподобалися ось такі бантики, і я собі їх куплю пришпилю на ялинку. І ще ці великі класні, але в мене є такі ось такі з блискітками. Я купляла минулого року. Вони дуже красиві. І, в принципі, мені тут більше нічого не подобається. Якось в тому огромному епіцентрі такий собі вибір. Так, і нашому чадику вже надоїло гуляти. Жирафа їде собі. Все, ми нагулялися. З дитиною довго не погуляєш, для того, щоб поїхати собі щось купляти. Таке вже стратегічно купляти, треба їхати самою. Усім привіт! Я вже вдома. І поки Вікторія спить після своєї неймовірної поїздки в епіцентр, хочу розказати вам про е, традицію, яку я придумала. <laughs> Олег завжди в захваті, коли йому говорю, що я придумала нам нову традицію. Е, традиція полягає в тому, що ми кожного року будемо купляти Вікторії якусь різдвяну іграшку, яку буде вішати на ялинку, і будемо її підписувати. І цього року за п'ять секунд <laughs> ми обрали ось таку жирафку Вікторії. І так, тут погано трішки видно, ну але тим не менш. І я підписала, підписала внизу білим маркером, написала ві нуль. Це означає, що їй поки що нуль рочків. Декілька місяців, а коли буде рік, ну, відповідно, буде ві один, ві два, ві три і так, так далі. І ось тепер в неї є така жирафка красива. Все. Короткий вложик. <laughs> Не знаю, скільки часу він займе, але сподо-, сподіваюсь, вам сподобалось провести з нами декілька хвилиночок з нашою поїздкою в епіцентр. З маленькою дитиною це трішечки складно, бо так здається, ми погуляли, нам здавалося зовсім чуть-чуть, але півгодини дорогу в одну сторону, півгодини на другу, е, назад. І, по суті, вона вже втомилася, хотіла вже їсти, спати і трішки вже венькала, через те ми дуже швиденько зібралися і поїхали. Ну і показала я вам лише дуже такий малесенький уривочок цього влогу через те, що того, що ми там робили в епіцентрі, через те, що більше часу ми вирішили такі наші справи, які там були, мали дещо купити для дому, і <laughs> воно зовсім не підходить для різдвяного влогмасу. Ось так. Все. Па-па!